І от у нас в Шостці, наприклад, оце така сама яскрава крапка чи точка, там як це називається, це таке місце саме яскраве, де можна надихнутися. Саме заходи, які створює пані Оксана, вони дають можливості доторкнутися до цього, ну, потрогати, подихати цим повітрям, бо українці – природа, це от село.
Саме так вважає Ольга Касьянова, відвідувачка етноцентру «Берегиня», який вже більше року працює у Шостці. За цей час, розповідає власниця студії Оксана Руденко, простір перетворився на справжню оазу історії українських традицій та мистецтва.
За цей рік ми дуже професійно зросли. З таких більш аматорських мотанок в нас стали професійні, багато авторських ляльок зробили. Ляльки поїхали наші і в Європу, і в Ізраїль, тобто під замовлення. І як окремий напрямок це майстер-класи. Десь я приблизно порахувала, це більш 200, ну, приблизно біля 200 майстер-класів ми провели як для дітей, так і для дорослих. Звичайно, дитячих більше, бо приходили класи, школи, ну, майже всі школи міста.
Для дітей спеціально підбирають такі техніки виготовлення ляльок-мотанок, які їм посильні. Оксана Руденко показує деякі з екземплярів, адже майстриня виготовляє ляльок разом із дітьми. Окрім професійного і якісного зросту, в етноцентрі додалося і працівників.
Моя невістка, вона майже з самого початку, з відкриття з нами, і, звичайно, там друзі допомагають, але повністю вона працює разом зі мною, з усіма дітками на майстер-класах, може самостійно. Ми зробили таку концепцію нашого етноцентру, що це не просто майстер-клас, а і екскурсія, і розповідь, і гра, і якась театралізована вистава.
Значно поповнилася і експозиція етноцентру. Тут можна побачити більше 100 екземплярів неповторної української культури та ремесел. Серед представленого рушники, вишиті картини, старовинні предмети побуту. Є і екземпляри, які особливо дорогі пані Оксані як пам'ять.
Це рушник моєї бабусі. Він зроблений вишивкою ришельє, і це середина ХХ століття. Це 1955 рік приблизно. І там її ініціали Марія Карась, це сімейна реліквія. І, звичайно, кролевецькі рушники, які це початок ХХ століття. Це теж один наш сімейний і другий батьки куми віддали нам. Це два старовинних дореволюційних рушника. Це такі дуже цінні експонати.
Зараз у час відпусток та шкільних канікул основні відвідувачі етноцентру – більш доросла аудиторія. Наталія Прохорова, помічниця Оксани, говорить, дорослим іноді бракує впевненості у своїх силах.
Вони приходять і завжди такі: В мене не вийде, а що в мене вийде така краса, така лялечка? Боже, а як? А як це в мене вийде? Вони починають мотати, і взагалі на перших етапах створювання мотанок вони виглядають, ну не те, що не дуже, вони виглядають як сирий кусок м'яса. Тобто це якісь заготовочки, це якась голівонька, якийсь тулуб, який не виглядає як тулуб, тобто це не виглядає як лялька, не виглядає якось вже готовий виріб. І вони дивляться на це, і як ось воно в мене таке, таке не дуже, таке не дуже. А потім, коли вже згодом вони щось роблять, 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 виходить щось готове, і всі потім у захваті.
Наша знімальна група потрапила на майстер-клас з виготовлення ляльки-мотанки «Подорожниці». Всі учасники під керівництвом пані Наталі та пані Оксани кропітливо один за одним намотували клаптики тканини і приблизно за 40 хвилин кожен тримав у руках власноруч зроблений оберіг для подорожей.
І тут же ж, ну, твоя енергетика, намотування, оце парне число, посчитав, там хустинку, там ленточку прив'язав. Ну, це класно. І взагалі ми сьогодні дізналися, що на всякий випадок є лялька, є куди цю енергію направити. Замість того, щоб сидіти там, перейматися, знаєте, як от, ну, людина, вона ж так створена, вона за все переймається, там руки неспокійні. Ти просто береш, сідаєш і направляєш свою енергію в нужне русло, і в тебе виходить така краса.
Учасниця майстер-класу Дар'я Гук говорить, такі місця, як етноцентр «Берегиня», допомагають наблизитися до своїх коренів, до витоків українськості.
Така атмосфера трохи роботяща, трохи, наче ти повернувся додому. Щось таке є, безумовно. Через Радянський Союз, через Російську імперію українська культура дуже сильно споплюжена, дуже сильно було додано того, що не повинно було, ну і ніколи не було. Тому, щоб відродити, скажімо так, прийти до початку, потрібно знати, потрібно розуміти, де наше, де ні, де додано.
Окрім майстер-класів з виготовлення ляльок-мотанок, в «Берегині» вам допоможуть створити різні обереги та проведуть цікаві екскурсії в минуле України і не тільки. А до початку навчального року тут вже готують для школярів тематичні заходи етнографічного спрямування.